46 років тому люди з усієї країни з'їхалися до Львова, аби попрощатись з видатним українським композитором Володимиром Івасюком, якого вбили співробітники КДБ. У цей день, в пам'ять про Івасюка, давайте пригадаємо рядки його пісень.
В далекі гори, на широкі полонини і попрошу вітра в полі, аби він не спав до днини.
Ти чар зілля шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала. Пам-пам-пам-пам.
Червону руту не шукай вечорами, я у тебе єдина, тільки ти повір.
Далекі гори у широкі полонини.
Мені.
Звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні у полоні печалі.